Всім привіт з західної частини України, з Рівненщини. Всім бажаю чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. А в нас поранка. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Ну, ось така картина. Думала, що вже і все, але ще не все. Зараз будемо якось цю гусочку визволяти. Зачепилася в сітку. Геть. Ой, ти мала. Дурне ти, дурне. Гусьо, як ти ж так залізла? Як же ж тебе вийняти, господі? Ну, винімайся. Зараз розплутаю. Фу, визволила гуску на силу. Куди ж ти преся? Не туди йди. Іди от туди до своїх. Ой, боже, боже. Заплуталася, сюди залізла і ось так шиєю протягнулася, мусила розібрати трішки сітку сусідську. Ну, нічого страшного. Головне, що наша гуска ціла і жива. Ну ось я відкрила свій примітивний парничок. Все тут чудово, починає капусточка, та як вже тепло, ось гарненько рядочок сходити. Ось так ближче вам покажу, гарно сходить. Правда, не вся, це рання сходить. Ще савойської не видно. Ну, савойська, ось де мій палець, ну так, ще буквально день-два, і вона вся повистрелює, повискакує. Супер. І в парничку все чудово. Все правильно ми зробили. Дякую вам за підтримку.
Все чудово, в нас приходить тепло. Як ви можете бачити, я вже, сонце мені трішки засліплює, я вже в теплій кофті і все. На сьогодні дуже гарна погода. І ось такі в нас справи. Ось підійшла до абрикоси, і ось у нас вже така краса. Скоро вже будуть починати цвісти. Ну, кажуть, і по моїх наглядах, коли абрикоси цвітуть, тоді ще будуть приморозки. Ну, ще чекаємо. І знову у нас замовлення на 20 яєчок курячих. Ось зараз синок завезе. Хлопці ще сплять. На сніданок ось такі млинці спекла. Зараз посмакують. Всім дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Мені дуже приємно. Попрошу, хто в мене в друзях, хто бачить це відео, напишіть, не соромтеся, щоб я могла до вас завітати. Та як дуже багато є моїх друзів, які просто не приходять мені сповіщення, і я, ну, чесно кажучи, і забуваю про вас. Я пам'ятаю по аватарках, але не пам'ятаю по іменах і не можу завітати до вас у відповідь в гості. Так що не соромтесь, напишіть, будь ласка, я обов'язково всіх відвідаю. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Все буде Україна. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.